Черговий раз зібралися на толоку. На толоку, аби привести до порядку пам'ятку природи місцевого значення дуб віковий. Бо у місті Ivano-Frankivsk семеро, є семеро таких пам'яток. Жодна з них не передана місцевій владі, ніхто за ними не дивиться. Того сьогодні перший такий поштовх, що люди збираються і самі дають ради тим деревам. Треба берегти не тільки рідну землю, але й те, що на ній росте, те, що нам дав Бог, і те, що ми маємо передати нашим нащадкам. Нехай росте це дерево ще сто років.
Знаю, що був заклик е, захистити це пам'ятне дерево дуб. Звичайно, звичайно, що це є окраса цієї вулиці, як і свої старої частини міста Ivano-Frankivsk. Тому, коли я почув, що мають сьогодні збиратися зробити невеличку толоку, радо підтримав. Ну, зрозуміло, що не можна зараз без обласної ради, без дозволу відповідних структур навіть близько рухатися дерево і тут цю територію. Я думаю, що повинні ті, хто за це відповідає, і управління благоустрою, комунальні служби міста переглянути, подивитися, тому що десь іде інформація, що є бажаючі оцю територію забудовувати, а тут є вже питання, наскільки то все відповідає законодавству. Нехай все ж таки вивчать, є депутати відповідної міської ради, які цікавляться цими об'єктом, ну, який можливий об'єкт, бо ми будемо говорити можливий. Нехай би все ж таки зі всіх сторін вивчили, аби не нашкодити природі цього гарного куточка.